Були болючими і допомогли мені, що я усвідомила, уникнути цих помилок без зайвих втрат. Коли я була, була молодшою, життя несправедливе і що змінити. Ніхто не прийде, це залежить тільки від мене. То починаю контролювати ситуацію, вона в твоїх руках. Я не розуміла.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, Romania Move.
Привіт, мене звати Romania Move і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу відверто розповісти вам про свої пом- найважливіші помилки, які я зробила до вісімнадцяти років. Ці помилки були болючими, але саме вони допомогли мені зрозуміти, як будувати своє життя. Правильно, якщо ти зараз на роздоріжжі і шукаєш свій шлях, це відео для тебе. Я поділюся з тобою тим, що я усвідомила, і сподіваюся, що ти зможеш уникнути цих помилок і рухатися вперед, без зайвих втрат. Тож ми поїхали. Перше. Життя – це твоя відповідальність. Коли я була, була молодшою, я часто перекладала відповідальність за свої невдачі на інших. Батьків, вчителів, обставини. Мені здавалося, що життя несправедливе і я безсила щось змінити. Але з часом я усвідомила одну дуже важливу річ. Життя – це моя особиста відповідальність. Ніхто не прийде і не зробить це все за мене. Якщо я хочу змінити своє життя, це залежить тільки від мене. Я почала помічати, що коли беру відповідальність навіть за найменші речі, то починаю контролювати ситуацію. Наприклад, замість того, щоб скаржитись на погану оцінку, я почала більше готуватися і вчитися. Це було важко, але це працювало. Якщо ти зараз відчуваєш, що щось не так, спитай себе, що я можу зробити, щоб це змінити? Відповідь завжди є, і вона в твоїх руках. Друге. Амбіції, цілі, мрії. Коли я була молодшою, я не розуміла, навіщо мені ставити цілі. Я просто жила сьогоднішнім днем. Мріяла про щось далеке, але не робила конкретних кроків. Це була моя велика помилка. Амбіції – це не просто бажання. Це внутрішній двигун, який змушує тебе рухатись вперед. Цілі – це карта, яка показує, куди ти йдеш. Мрії – це те, що надихає. Я почала ставити собі маленькі цілі, наприклад, вивчити нову навичку або прочитати книгу за місяць. І це дало неймовірний ефект.
Я почала бачити прогрес, відчувати себе впевненішою. Якщо ти не маєш чітких цілей, то життя буде як корабель без керма. Тож не бійся мріяти і ставити амбітні цілі. Це твій шлях до успіху. Третє. Працюй. Ще одна моя помилка – я хотіла легких шляхів і швидких результатів. Мені здавалося, що успіх має прийти просто так, без зусиль. Але реальність зовсім інша. Працювати – це не просто робити щось, інвестувати – це інвестувати в себе. Кожна година, витрачена на розвиток, повертається з відсотками. Я почала розуміти, що без праці немає прогресу. Наприклад, якщо коли я почала регулярно займатися спортом, це було складно і виснажливо, але з часом я побачила результат, і це надихнуло мене працювати ще більше. Якщо ти хочеш досягнути чогось великого, не шукай легких шляхів. Працюй щодня, навіть якщо немає настрою. Це найкраща інвестиція у твоє майбутнє. Четверте, ніколи не повертайся до колишніх. Це не тільки про стосунки з людьми, а й про звички, ситуації, які тебе гальмують. Я не раз поверталася до того, що вже залишилося позаду. Сподіваюся, що того разу буде інакше. Але це лише гальмувало мій розвиток. Повернення до колишніх – це як ходити по колу. Ти не рухаєшся вперед, а просто повторюєш чиїсь помилки. Я навчилась відпускати минуле і не шкодувати про це. Якщо ти хочеш змін, не оглядайся назад, зосередься на майбутньому і на тому, що ти можеш зробити зараз. П'яте. Прагни жити окремо. Життя з батьками – це комфортно, але воно не дає повної свободи і відповідальності. Я довго боялась жити окремо, думала, що це складно і страшно. Але коли я врешті наважилася, я зрозуміла, що це один із найважливіших кроків до дорослості. Життя окремо вчить самостійності, дисципліни і дає відчуття свободи. Так, спочатку було важко самостійно вирішувати побутові питання, планувати бюджет, відповідати за себе. Але це зробило мене сильнішою. Якщо ти ще живеш з батьками, подумай, що ти можеш зробити, щоб стати більш незалежною. Це важливий крок до власного щастя. Шосте. Не одружуйся дуже швидко. Це один із найсерйозніших уроків, які я засвоїла. У вісімнадцять років я була надто імпульсивною у стосунках і думала, що все буде легко і просто. Але поспішне одруження або серйозні стосунки без достатнього часу на пізнання один одного можуть призвести до розчарувань і болю. Важливо дати собі час зрозуміти, хто ти і хто твій партнер. Стосунки – це не тільки романтика, а й робота, взаємоповага і підтримка. Тож не поспішай з такими рішеннями.
Будь уважним до себе і своїх почуттів. Сьоме. Будь добрий і відкритим до тих, хто на це заслуговує. Доброта – це сила, але не всі люди заслуговують на твою відкритість. Я часто була занадто довірливою, і це призводило до розчарувань. Важливо вміти розпізнавати, хто справді цінує твою доброту, а хто користується нею. Я навчилась бути відкритою, але обережною. Не закривайся, але не дозволяй себе використовувати. Це баланс, який приходить з досвідом. Восьме. Не створюй ідеальної картинку про себе. Раніше я намагалась здаватися ідеальною у всьому. Приховувала свої слабкості, боялась показати себе справжнє я. Мені здавалося, що якщо я покажу свої помилки чи недоліки, мене не приймуть. Але це, ця ідеальна картинка – це не тільки фасад, а яка віддаляє від справжніх людей, але й від самого себе. Коли я перестала боятися собою, моє життя почало змінюватися. Я стала відчувати більше свободи і внутрішній спокій. Бути чесним із собою і з іншим – це сила, не слабкість. Не варто створювати ілюзію, що ти ідеальна, бо це лише заважає розвиватися і будувати справжні стосунки. Дев'яте. Розвивай комунікативні навички. Ще одна важлива річ, яку я усвідомила, це необхідність вчитися спілкуватися. Раніше я не, не вміла правильно висловлювати свої думки та почуття. Боялась конфліктів, але не знаходила спільної мови з іншими. Розвиток комунікативних навичок допоміг мені краще розуміти людей та будувати довірливі стосунки і ефективно вирішувати проблему. Це не тільки про говоріння, а й про вміння слухати, ставити запитання і бути відкритим до діалогу. Якщо ти хочеш змінити своє життя, почни з того, щоб навчитися спілкуватися щиро і відверто. Це одна із найцінніших навичок, яка допомагає тобі у будь-якій сфері. Десяте. Відкладена винагорода. Я хотіла все й одразу, швидких результатів, миттєвого визнання. Але життя воно не таке. Відкладена винагорода – це коли ти працюєш сьогодні, щоб отримати результат завтра. Через місяць або роки це складно, бо потрібно вміти чекати і не здаватися. Але я навчилась цінувати цей процес і розуміти, що справжній успіх приходить з терпінням і послідовністю. Одинадцяте. Починай вже, вже сьогодні. Одна із найважливіших порад, яку я можу дати, це не відкладати на завтра те, що ти можеш зробити сьогодні. Я часто відкладала важливі справи, чекала кращого моменту, але він не приходив. Почати можна з маленьких кроків, навіть п'яти хвилин п'ятихвилинкової роботи сьогодні – це краще, ніж нічого. Не чекай ідеального часу, він є зараз. І останній дванадцятий пункт – це дванадцяте, не бійся змін. Страх змін – це одна із найбільших перепон до шляху до росту. Я боялась виходити з зони комфорту, боялась нових викликів, але саме зміни дали мені можливість стати кращою. Зміни – це не загроза, а можливість. Навчитися приймати їх і використовувати на свою користь. Ці помилки були моїми вчителями, і я вдячна їм за уроки. Якщо ти зараз стоїш на початку свого шляху, пам'ятай, що все залежить лише від тебе. Відповідальність, цілі, праця, відкритість і сміливість. Ось що допоможе тобі стати кращою версією себе. Дякую, що ви подивилися відео. Якщо це, тобі це було корисно, підписуйся, став лайк і поділись своїми думками у коментарях. Разом ми зможемо рости і змінювати життя на краще. А ви були на каналі, на каналі Romania Move і до нових зустрічей у наступному відео.
Romania Move. Romania Move.